Автоматичний гематологічний аналізатор «Міфік вісімнадцять» називають пристроєм нового покоління, який поєднав усі найсучасніші досягнення у сфері дослідження крові. Цей апарат нещодавно придбано до лабораторії міського лікувально-діагностичного центру. Відтепер бердичівляни зможуть отримати більш якісний та достовірний результат із загального аналізу крові з вісімнадцяти параметрів. Також аналізатор видає три гістограми. Він має не лише компактний дизайн, а й багато переваг над ручною працею лаборантів.
Для того, чтобы сравнить работу нашего аппарата и с принятыми методиками, которые сейчас проводятся в лабораториях, то для этого рутинным методом надо окрасить двести стекол и посмотреть двести полей зрения. И, конечно же, этого никто не делает, ни лаборант. И в лучшем случае э, смотрится одно-два поля зрения, что чревато ошибками и необъективностью анализа. В данном аппарате э, это исключено. Кроме этого, здесь есть контроль качества.
Аналізатор сам себе контролює. Помилка, кажуть фахівці, виключена.
Придя сюда в лабораторию, в с- течение одной минуты можно сдать кровь и получить результат. Буквально через пятнадцать минут э, получить э, бумажное подтверждение, скажем так, и человек уже будет видеть картину своего состояния.
Після забору лише дев'яти цілих восьми десятих мікролітрів крові за чверть години людина отримує результат аналізу з коротким коментарем. Продуктивність гематологічного апарату «Міфік вісімнадцять» – шістдесят аналізів за годину.